В Білгород-Дністровській філії Одеського обласного центру зайнятості відбулося урочисте відкриття регіонального офісу державної програми підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні». Подія відбулася завдяки співпраці уряду Японії, програми розвитку ООН з Міністерством економіки України, Державною службою зайнятості та Білгород-Дністровською філією Одеського обласного центру зайнятості. На початку заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів. На зустрічі були присутні як почесні гості, так і підприємці, які вже скористалися грантовими державними та регіональними програмами для можливості налагодження живого діалогу між бізнесом та органами державної влади.
Сьогодні безпосередньо в Білгород-Дністровському відкривається 85-й офіс, зроблено в Україні. І четвертий офіс взагалі в Одеській області. Ми вже виконали тут свій шлях і свій план по відкриттю наших офісів. Вони відкриті в місті Одеса, Ізмаїл, Болград і сьогодні Білгород-Дністровський.
Декілька днів тому назад до нас завітав президент України, віце-прем'єр-міністр пані Юлія Свириденко. Там була карта, велика карта, на якій було відображено кількість офісів, зроблено в Україні по кожному з регіонів. І декілька днів тому назад там був один офіс, сьогодні в нас вже 4 офіси. Це дуже приємно.
Оце працюєте.
Да, оце так дуже швидко напрацювання виходить. Це важливо.
Хочу подякувати, власне, і нашим партнерам з боку уряду, з боку влади, і також уряду та народу Японії, власне, які надали фінансову підтримку для того, щоб розвиток цієї мережі і впровадження багато корисних ініціатив інших і в Одеській області, і не тільки, були можливі. Хай успішно працює офіс.
Дякую. Ми відкрили 4 офіси. Тому ми теж хотіли вам з нагоди відкриття 4-го офісу передати, скажімо так, від обласного центру зайнятості такий сувенір.
Ми ще вдома Максима нічого не сказали, ми вже папірець залишили.
Ви нам ключ, ми вам.
Красиво, клас.
Да.
Дякую.
Дякую. І пані Марині.
Регіональні офіси «Зроблено в Україні» – це інклюзивні простори, відкриття яких заплановане в усіх центрах зайнятості країни, щоб покращити комунікацію між державою та бізнесом. Представники районної та міської влади висловили слова подяки за підтримку таких ініціатив під час військового стану.
Білгород-Дністровський район завжди був відкритий до будь-яких проєктів, до діалогу. У нас є потенціал, у нас є ресурс, не дивлячись на військовий стан і на те, що Білгород-Дністровський район, на жаль, потерпає від обстрілів, і у нас є бізнесмени, які сьогодні Також відчули це на собі і, не дивлячись ні на що, державна підтримка, плече нашої держави завжди на ваді нашого бізнесу.
Ми, як міська влада, дуже зацікавлені в таких проєктах. Ми дуже хочемо, щоб у нас була така колаборація цих проєктів з нашими проєктами. Це зв'язано з ВПО, це зв'язано з нашим населенням. Тому це дуже чудово. І хочеться, щоб не тільки в куточках України, але й по всьому світу ми могли придбати продукцію і прочитати «Зроблено в Україні».
Кількість бізнесів, які реєструють сьогодні жінки, стала 61%. Це порівняно з 40%, це вже великий прогрес, але є ще куди розвиватись. І друга історія – це те, що 40% ветеранів і ветеранок не повертаються на своє попереднє місце роботи. Вони шукають щось нове. І тут ми теж можемо говорити про підприємництво. І третій момент, він дуже важливий. Люди приходять до людей, вони не приходять в офіси. Можливо, перший раз вони приходять в офіси, а потім вони приходять до людей.
На зустрічі були присутні Юлія Горобченко, Наталія Хлівна, Надія Кучер, люди, чиї успіхи стали прикладом сміливості та працьовитості за підтримки держави. Після ознайомлення з новим офісним приміщенням знімальна група першого муніципального мала можливість поспілкуватися зі спікерами більш детально. Керівник Державного центру зайнятості узагальнила можливості, які надає проєкт.
Це перспективи, розвиток і можливості. Це загальна політика популяризації наших виробників і взагалі нашого виробництва. Загалом на сьогоднішній день вже надано 65 тисяч консультацій в всіх наших офісах. На першому місці у нас власна справа є робота, це програма Міністерства економіки, яку реалізує Державна служба зайнятості. І далі йдуть кредити 579, є оселя, 25%, наприклад, є компенсація за придбання сільськогосподарської техніки українського виробництва. Тому радо запрошуємо в наш офіс, зроблено в Україні. Ми допоможемо, проконсультуємо, відповімо на всі питання.
Пан Максим, як взагалі вдалося створити тандем саме з Японією?
Ну, власне, сьогоднішня ініціатива, яку ми підтримуємо, це частина дуже великої програми, що підтримується урядом Японії, яка взагалі спрямована на різні виміри людської безпеки. Це питання для Японії дуже важливо, і зрозуміло, що після початку повномасштабного вторгнення японський уряд пріоритизував Україну серед тих країн, які отримують його підтримку. І, власне, тому загалом програма Спрямована і на енергетичну безпеку, і на питання розмінування, але, власне, економічний вимір безпеки, доступ до засобів існування – це також є важлива складова, тому ми тут.
Допомога у відкритті власної справи та розширення кордонів існуючої можлива саме завдяки цій програмі. Саме тут підприємці можуть дізнатися більше про умови та зареєструватися для участі в програмах державної та регіональної підтримки, пройти навчання з відкриття або розвитку власної справи, навчитися оформлювати грантові заявки, а також отримати кваліфіковану допомогу у взаємодії з державними органами, банками та іншими інституціями. І в час трьохріччя повномасштабки вкрай важлива підтримка саме для жінок.
На сьогодні існують дуже багато програм, партнерських програм, донорських програм. Сьогодні Міністерство економіки робить програму грантову дуже велику для того, щоб жінки не боялись і інші ветерани, ветеранки, чоловіки йшли в відкриття бізнесу. І те, що ми бачимо сьогодні, відкривають. Просто як приклад, коли ми відкриваємо навчальну програму, це раз в квартал, до нас приходять 120 жінок в різних містах України. З них половина має бізнес, половина не має. Із тих, хто не має, 30-40% відкривають під час навчальної програми.
Тобто можна сказати, що, наприклад, 25-й рік – це рік не лише випробувань, а й трансформації для осіб сміливих, рішучих,
Я би сказала, що взагалі 2022, 2025, да, це якраз повномасштабне вторгнення, це рік трансформації своїх планів, намірів і мрій.
повномасштабка. Координатором новоствореного офісу виступає його провідний фахівець Ганна Тимошенко. Вона допоможе вам інформаційно та практично робити ваші перші кроки в бізнесі. Вкотре хочеться нагадати відомий вислів Конфуція про те, що якщо ти обираєш роботу до душі, то тобі не доведеться працювати жодного дня в житті. Дякуємо за класну ініціативу в нашому місті донорам та координаторам та, звісно, Збройним силам України за можливість жити і працювати на рідній землі. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.